Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Люди віддавна мріяли літати, як птахи. Вони наділяли здатністю літати своїх богів та героїв. І лише на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть людство досягло такого поступу, який дозволив наблизитись до цієї мрії. Одним із піонерів авіації був киянин Ігор Іванович Сікорський. Яким чином київський хлопчик, що надихнувся малюнками Леонардо да Вінчі, увійшов в історію як перший у світі конструктор гелікоптерів та багатомоторних літаків, і як комар ледь не занапастив розвиток авіації? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Народився майбутній авіаконструктор у Києві шостого червня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у родині Івана Сікорського, багатого відомого психіатра, професора медичного факультету Університету Святого Володимира. Дід та прадід Ігоря Сікорського були священниками Російської православної церкви. Домашнім вихованням дітей, а у родині їх було п'ятеро, займалась мати Ігоря, Марія Стефанівна. Саме вона прищепила Ігорю цікавість до мистецтва, особливо до персони Леонардо да Вінчі. Маленький хлопчик обожнював розглядати малюнки з винаходами італійського генія епохи Відродження. Крім того, Ігор любив читати твори Жюля Верна. Звичайно, він мріяв про пригоди та нову техніку. А от батьки мріяли про військово-морську кар'єру для Ігоря. Тому, коли хлопцю виповнилось чотирнадцять років, його відправили учитися до морського кадетського корпусу у столиці імперії Санкт-Петербурзі. Однак у тисяча дев'ятсот шостому році Ігор вирішив не пов'язувати своє життя з флотом. Хлопець виїхав на навчання до Парижу в авіаційну школу Дювіньо де Ланно. Вже за півроку він повернувся і вступив до Київського політехнічного інституту, адже саме там сформувався осередок ентузіастів авіації. У тисяча дев'ятсот восьмому році відбулась подія, що визначила усе життя Ігоря Сікорського. У Німеччині він дізнався про дирижаблі жорсткої конструкції братів Райт та Фердинанда фон Цеппеліна.
Пізніше Сікорський сказав про цю подію так. «Протягом двадцяти чотирьох годин я вирішив змінити справу свого життя. Вивчатиму авіацію». Наступного року під час поїздки у Париж він зустрівся з Уілбером Райтом. Так-так, тим самим, який разом із братом створив перший у світі літак. Повернувшись до Києва, Ігор розпочинає проєктування свого першого гелікоптера. Ідею конструювання гвинтокрила молодому Сікорському підказали малюнки да Вінчі. От би побудувати щось, що можна просто підняти у небо, не розганяючи як літак. І у тисяча дев'ятсот десятому році Ігор Сікорський будує гвинтокрил. Та на той час несучим гвинтам не вистачало тяги, і вони могли підняти лише конструкцію без пілота. Сікорський відклав роботу над гвинтокрилом і сконцентрувався на конструюванні аеропланів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році аероплан Сікорського побив світовий рекорд швидкості, розігнавшись аж до ста одинадцяти кілометрів на годину. Наступного року у Києві відбулась ще одна незвичайна подія. Ігор Сікорський взяв на борт свого літака двох пасажирів і таким чином поставив черговий рекорд одночасно у швидкості, висоті, відстані і вантажопідйомності літального апарату. Одного разу його ледь не вбив комар. Під час демонстраційного польоту літака власної конструкції С п'ять припинив роботу двигун, тому Сікорський був змушений здійснити аварійну посадку. Виявилось, що комар, який плавав у бензині, потрапив до карбюратора і перекрив постачання палива до двигуна. Цей випадок наштовхнув Сікорського на питання: а що як зробити багатомоторний літак? На його думку, літак майбутнього мав бути великою багатомоторною машиною із закритими кабінами та зручним пасажирським салоном, так, щоб можна було літати у будь-яку пору року. Вже у часи свого студентства Сікорський став зіркою авіабудування. Не дивно, що за свої винаходи він мав нагороди від Російського технічного товариства та Київського товариства повітроплавання. І от, не завершивши навчання у ка пе і, тисяча дев'ятсот дванадцятого року він переїжджає до Санкт-Петербурга, де стає головним конструктором авіаційного відділення Російсько-Балтійського вагонного заводу.
А у серпні того ж року починає працювати над першим у світі багатомоторним літаком, або, як його тоді називали, повітряним кораблем, під назвою «Гранд». Саме «Гранд» можна вважати дідусем не лише усіх пасажирських і транспортних літаків, але й бомбардувальників. десятого травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Ігор Іванович на борту «Гранда» виконав короткий тестовий політ на висоті десяти метрів та зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, а потім і перший повноцінний політ по колу. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року вперше злетів чотиримоторний літак Ілля Муромець. Після його успішних випробувань Ігор Іванович у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році отримав звання інженера-механіка Петербурзького політехнічного інституту навіть без захисту дипломного проєкту. Ілля Муромець став першим у світі багатомоторним серійним літаком. Всього було побудовано близько вісімдесяти п'яти літаків цього типу, а вражений машиною імператор Ніколай Другий подарував конструкторові золотий годинник. Тим часом світ активно готувався до швидкої й невеличкої, як тоді здавалось, війни. Держави стрімко мілітаризувались. Літаки були суперновинкою. Тож у грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з літаків Ілля Муромець було сформовано перший у світі бойовий підрозділ важких багатомоторних літаків – ескадру повітряних кораблів. Ці літаки у різних модифікаціях активно застосовувались у часи Першої світової війни. У якості бомбардувальника вони могли вмістити до дев'ятисот кілограмів бомб. Як розвідники могли перебувати у повітрі до десяти годин та розвідувати глибокий тил противника. Всього за роки Першої світової літаки Сікорського мали понад три сотні бойових вильотів. Та бойова авіація була не лише у Російської імперії. Німеччина почала впроваджувати стратегічні бомбардування з метою ураження стратегічних об'єктів країн Антанти. Тож для захисту своїх муромців від ворожих літаків у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Ігор Іванович сконструював винищувач С шістнадцять. Ігор Сікорський активно працював, створивши до лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року близько двадцяти п'яти базових моделей літаків, два гелікоптери, троє аеросаней та один авіадвигун. Розвивалось і особисте життя Сікорського. До початку революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він встиг одружитися з Ольгою Федорівною Семкович. І хоч пара швидко розлучилась, та у подружжя народилась донька Тетяна. Після розлучення вона жила з матір'ю, а згодом переїхала до батька.
Більшовицький переворот Сікорський категорично не сприйняв. Вже на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ігор Іванович емігрував до Великої Британії, звідти до Франції. Там йому запропонували контракт на проєктування літака потужнішого за Муромець. Та у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війна нарешті закінчилась. Французький уряд припинив субсидування військових замовлень. Тож у березні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на океанському лайнері «Лорейн» тридцятирічний Ігор Іванович Сікорський прибув до Нью-Йорка та зрештою осів у США. Спочатку зірка авіамоделювання жив у Штатах дуже скромно, заробляючи собі на життя, викладаючи математику. Однак не полишав ідеї повернутися до справи свого життя і шукав фінансування на власну справу. п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Ігор Сікорський на гроші російського композитора-емігранта Сергія Рахманінова заснував авіаційну компанію «Сікорський Aero Engineering Corporation». Рахманінов виписав Сікорському чек на п'ять тисяч доларів США. То були шалені гроші. На наш час майже дев'яносто тисяч доларів. Перший літак, сконструйований у США, було пошкоджено під час випробувального польоту. Та Сікорський зміг переконати інвесторів вкласти у справу ще дві з половиною тисячі доларів, що ті неохоче зробили. На ці гроші було створено С двадцять дев'ять, один із перших двомоторних літаків у Штатах, який вміщав чотирнадцять пасажирів та розганявся до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Сікорський одружується у Нью-Йорку з Елізабет Семіон. У них народилось четверо синів – Сергій, Микола, Ігор-молодший та Георгій. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Сікорський отримав громадянство США. Наступного року компанія Ігоря Івановича переїхала до Статфорда, штат Коннектикут, та стала частиною Об'єднаної авіаційно-транспортної корпорації. Фінансовий стан Сікорського суттєво покращився, і він віддав борг своєму благодійнику Рахманінову з відсотками. У тридцяті Ігор Іванович проєктує літаки, які могли би перевозити пасажирів до міст, у яких не було аеропортів зі злітно-посадковими смугами. Його чотиримоторна амфібія С сорок могла перевозити сорок пасажирів на відстань до вісімсот кілометрів або двадцять чотири пасажири на півтори тисячі кілометрів. Завдяки його розробкам гідропланів компанія Pan American у тисяча дев'ятсот тридцять першому році відкрила регулярне сполучення з країнами Карибського басейну.
Та золота ера гідропланів тривала недовго внаслідок розвитку сухопутної авіації та будівництва мережі аеродромів. У той же час Ігор Іванович, згадавши про юнацьке захоплення, знову береться за розробку гвинтокрилів. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він сам випробовує експериментальний вертоліт В С триста. Його одногвинтова схема з хвостовим рульовим гвинтом невдовзі стала панівною в усьому світі. Блискучий розум та розробки Сікорського знову стають у нагоді під час Великої війни, цього разу Другої світової. І знову його апарати протистоять німецьким. У тисяча дев'ятсот сорок другому році його гвинтокрил В С триста шістнадцять взяла на озброєння армія С Ш А. Його використовують також війська Британії. Після Другої світової авіакомпанія Сікорського стала визнаним лідером не лише у Сполучених Штатах, але й у всьому світі. Авіація стає все більш затребуваною, конструювання прибутковішим. Черговим шаленим успіхом Ігоря Івановича став гелікоптер С п'ятдесят п'ять, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вперше у світі здійснив трансатлантичний переліт, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому встановив абсолютний рекорд швидкості для гелікоптерів. Останній гвинтокрил, розроблений особисто Сікорським, С п'ятдесят вісім тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ігор Іванович відійшов від справ компанії, однак продовжував працювати як консультант. Загалом у С Ш А Сікорський встиг сконструювати сімнадцять типів літаків та вісімнадцять гелікоптерів, більшість із яких серійного виробництва. Це були як військові, так і цивільні повітряні судна. Заснована Ігорем Івановичем фірма досі успішно функціонує та входить до складу американської військово-промислової корпорації Lockheed Martin, найбільшої у світі аерокосмічної компанії. Який талановитий киянин! Та чи пам'ятав він про своє коріння? Чи мислив себе українцем? Не зовсім. В своєму листі до громадського діяча української діаспори Василя Галича від тридцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Ігор Сікорський зазначає: «Моя родина суто українського походження. Однак ми вважаємо себе росіянами за походженням з певної частини Росії, вважаємо українців невід'ємною частиною Росії, як Техас чи Луїзіана є невід'ємними частинами Сполучених Штатів». Знайома нам пісенька про один народ, правда? Однак, чи можна вважати Сікорського російським шовіністом?
Здається, що він занадто був захоплений справою авіабудування, аби цікавитись політичним становищем рідного краю. Крім іншого, причину формування думки про один народ можна відшукати у вихованні Ігоря Івановича, адже його батько був справжнім великороським шовіністом, близьким до Російської православної церкви. Сікорський все життя залишався ревним християнином та навіть написав кілька релігійних книг, статей та лекцій. Коли синів Ігоря Сікорського запитували про його ставлення до України під час їхніх відвідин Києва, вони відповідали, що батько був людиною аполітичною і дуже любив рідний Київ, за яким ностальгував. Разом із тим, знайомі з Ігорем Івановичем американські українці згадують, що після Другої світової українська діаспора робила все, аби він відчував себе українцем. З ним вони розмовляли, якщо не англійською, то українською, але у жодному разі не російською. Російсько-імперську ідентичність Сікорського з часом остаточно замінила американська. Він неодноразово акцентував увагу, що США – країна можливостей, і тут він може дихати вільно. У тисяча дев'ятсот сорок першому році на запит Associated Press Ігор Іванович сказав таке: «Я щасливий бути американцем, тому що ця велика країна є оплотом свободи і прогресу. Я пишаюся тим, що я американець». Під впливом своєї релігійності Ігор Сікорський вважав головним завданням своїх машин не бойові дії, а порятунок людей під час пошуково-рятувальних чи санітарних робіт. За підрахунками сина Сергія Сікорського, машини його батька врятували понад півтора мільйони людських життів. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у віці вісімдесяти трьох років геніальний конструктор помер. Своє життя Ігор Іванович Сікорський завершив далеко від рідного Києва, у місті Ітон, штат Коннектикут, похований на цвинтарі Святого Іоанна, яким опікується американська Карпато-Російська православна єпархія. Всього за своє життя Ігор Сікорський сконструював та проконтролював будівництво сімдесяти восьми видів літальних апаратів. Мав вісімдесят нагород в галузі авіабудівництва. Його гелікоптерами традиційно користуються британські монархи та американські президенти. Україна пам'ятає про свого геніального сина. На честь Сікорського названо вулиці у Києві, Вінниці, Білій Церкві, Дніпрі та Хмельницькому, а також міжнародний аеропорт у Жулянах.
У США ім'я Сікорського носить аеропорт у штаті Коннектикут. З дві тисячі десятого року авіакосмічний ліцей Київського авіаційного інституту, а з дві тисячі шістнадцятого Альма-Матер, Київський політехнічний інститут, отримали ім'я Ігоря Сікорського. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його іменем було названо кратер на зворотньому боці місяця. Має Ігор Іванович і астероїд на свою честь. Астероїд головного поясу десять нуль дев'яносто Сікорський, відкритий у дві тисячі одинадцятому році. Та будинок Сікорських у Києві по вулиці Ярославів Вал, переживши не одну пожежу, нині стоїть занедбаний. Дуже не хотілося би з часом побачити там замість музею Ігоря Івановича Сікорського черговий Т Ц чи житловий комплекс. Машини Сікорського через століття повернулись до Києва. З лютого дві тисячі двадцять третього року українським військовим виконувати завдання у небі допомагає військовий гвинтокрил Black Hawk – «Чорний яструб», розроблений фірмою Сікорського у сімдесятих роках. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.